Афганська війна стала одним із найбільших військових конфліктів в історії. Вона тривала понад 9 років і перетворила мирний Афганістан на територію спустошення, насилля та постійної нестабільності. Її наслідком стала загибель до 2 мільйонів мирних мешканців, що стало справжньою катастрофою для не надто густонаселеної гірської країни. Всі ці біди були породжені рішенням СРСР грубо втрутитися в афганські справи, намагаючись захистити там свої імперські інтереси. Іноземне вторгнення викликало серед афганського суспільства різке неприйняття, що вилилося в активний повстанський спротив. Він набув такої сили, що став непереборним для, здавалося б, непереможної радянської військової машини. Її слабкість, а також величезні грошові витрати на війну, зрештою спричинили руйнування режиму СРСР із середини, а згодом і крах усієї імперії. Сьогодні ми поговоримо про афганську війну, чому Радянський Союз напав на цю державу, а також про те, як афганцям вдавалося протистояти переважаючому ворогу. Ще із 1933 року Афганістаном правив король Захір Шах, який намагався проводити радикальні політичні та соціально-економічні реформи. Його метою було перетворити відсталу країну, населення якої продовжувало жити на примітивному рівні, у державу європейського типу. Але ці наміри дратували консервативно налаштовані кола суспільства, зокрема ісламське духовенство, що породжувало внутрішні конфлікти. Вороги короля, серед яких навіть були його родичі, почали виношувати плани усунення монарха та силового захоплення влади. Врешті вони отримали таку нагоду у 1973 році. Під час офіційного візиту Захір-Шаха в Італію заколотники почали діяти. Користуючись підтримкою частини війська, опозиція досить швидко зайняла всі важливі об'єкти в Кабулі та інших містах. Новим лідером держави став родич монарха Мухаммед Дауд. Він формально проголосив в Афганістані республіку, але насправді це була авторитарна диктатура. Його політика репресій щодо політичних опонентів і непопулярні рішення викликали несприйняття серед радикальних ісламістів та прихильників комуністичних ідей. Останніх представляла Народно-демократична партія Афганістану, яка виступала за перетворення держави згідно радянського прикладу та орієнтувалася на співпрацю із СРСР. Вже невдовзі між ісламістами, комуністами і владою розгорнулася збройна боротьба. Уряд жорстко придушував усі спроби повстань проти себе, що іще більше посилювало напруженість у суспільстві. Зрештою, 27 квітня 1978 року було підняте іще одне повстання, яке було підтримане частиною армії. Це повстання увійшло в історію як Саурська революція, а її наслідком став прихід до влади афганських комуністів. Мухаммеда Дауда і членів його сім'ї було страчено, а новим керівником країни став один із лідерів заколотників та водночас радянський агент Нур Мухаммед Таракі.
Нове керівництво одразу встало на шлях соціальних перетворень, намагаючись перетворити Афганістан на тоталітарну державу за зразком СРСР. Але внутрішньої стабільності комуністам домогтися не вдалося. Ба більше, в країні почала розгортатися повноцінна громадянська війна. Ісламістські групи, намагаючись утвердити свою владу, відкрито виступили проти центрального уряду. Їх підтримувала переважна більшість населення, яке залучали до боротьби під великим впливом ісламського духовенства. У цій ситуації Кабул терміново звернувся до Радянського Союзу із проханням прислати своїх радників та працівників КДБ, які мали допомогти зміцнити правлячий режим. СРСР погодився на це, і таким чином Москва почала активно впливати на внутрішні справи свого сусіда, фактично керуючи всіма діями афганців. А тим часом ситуація із ісламським рухом опору продовжувала погіршуватись. У березні 1979 року у місті Герат було підняте повстання ісламістів. Для його придушення знадобилося чимало зусиль, тож афганська влада почала переймати щодо подібних виступів у майбутньому. У цих умовах керівництво вперше звернулося до СРСР із проханням ввести свої війська в Афганістан та взяти ситуацію у свої руки. Попри це, генеральний секретар Леонід Брєжнєв ще не був готовий до таких радикальних дій. У липні 1979 року внутрішня ситуація в Афганістані почала набувати кардинально іншого характеру. Саме тоді президент США Джиммі Картер підписав таємний указ, який передбачав фінансування та озброєння ісламських антиурядових сил. Під егідою ЦРУ для останніх були організовані тренувальні табори у сусідньому Пакистані, розпочалися поставки стрілецької зброї та засобів зв'язку. Такі дії США були покликані повалити комуністичний режим у Кабулі та перешкодити поширенню комунізму у Середній Азії та Близькому Сході. Як наслідок, повстанський рух в Афганістані тільки посилився, а у вересні відбувся черговий державний переворот. Владу захопив міністр оборони Хафізулла Амін, який почав діяти після невдалих замахів на його життя. Голова уряду Нур Мухаммед Таракі був арештований та страчений. Ці події неабияк розхвилювали Москву, яка почала пильно стежити за Аміном. Кремль підозрював, що у нього є контакти із західними спецслужбами, а окрім цього, він має привести країну до співпраці із США. Тим часом Афганістан охопили масові репресії нової влади проти прихильників колишньої, що поступово послаблювало і сам правлячий режим, якому загрожували ісламісти. Москва почала хвилюватися, що комуністи невдовзі можуть повністю втратити владу, що зруйнує всі її геополітичні плани у цьому регіоні.
Тому за наполяганням голови КДБ Юрія Андропова Політбюро почало готувати заміну імпульсивного Аміна на повністю лояльну до СРСР особу. Такою особою був лідер фракції Парчам Бабрак Кармаль. Для проведення чергового державного перевороту було вирішено використати неодноразові прохання Кабула про введення військ. Паралельно з цим Політбюро прийшло до рішення здійснити вторгнення в Афганістан одразу після заміни керівництва і таким чином надійно захистити комунізм. 10 грудня 1979 року був відданий наказ про розгортання військових формувань у прикордонних із Афганістаном радянських республіках. Зрештою, всі підготовчі заходи були завершені до 25 грудня, коли радянські сили були зведені у єдину 40-ву армію на чолі із генералом Юрієм Тухаріновим. Вже на світанку цього дня вони отримали наказ вирушати в Афганістан, що стало початком багаторічного періоду жаху для цієї нещасливої країни. До речі, це було не вперше, коли афганцям доводилося захищати свою землю від іноземних зазіхань. У 19 і на початку 20 століття вони вибороли свою незалежність у серії кривавих війн із могутньою Британською імперією. Англійці намагалися нав'язати їм свою культуру та західні цінності, однак місцеві сприймали їх як чужинців, що розмовляють незрозумілою мовою. А для вас ця мова може стати легкою у вивченні із Englishdom, школою вільної англійської. З нею ви можете вивчати англійську із особистим вчителем по відеозв'язку в будь-який зручний для вас час. Щоб дізнатися, як проходять уроки та визначити свій поточний рівень, перейдіть за посиланням в описі чи за QR-кодом та запишіться на безкоштовне пробне заняття. Особисто я вже пройшов урок, і було дійсно цікаво дізнатись, як в мене з англійською та який формат навчання пропонує Englishdom. На уроці вам підберуть курс згідно ваших потреб для іспитів, роботи чи подорожей. А практикувати свою вимову можете у розмовних клубах, а також під час різноманітних цікавих активностей. Повна свобода у вивченні мови, спробуйте самі. Урок займе лише 25 хвилин. А за промокодом Baza10 ви отримаєте 10% знижки при купівлі курсу. Нагадую, що всі деталі в описі відео. Англійська – це свобода, а свободу у вивченні англійської дає Englishdom. На світанку 25 грудня на аеродроми Кабула і Баграма розпочалася висадка підрозділів елітної повітряно-десантної дивізії СРСР. Вже тоді радянські десантники понесли перші втрати, оскільки один із транспортних літаків Іл-76 розбився при посадці на Кабульському летовищі. Як наслідок, 37 військових і 10 членів екіпажу загинуло. Це і відкрило лік тисячам безглуздих людських смертей у цій війні. Водночас через кордон із Афганістаном розпочалося просування радянських сухопутних частин із двох напрямків. Вони йшли із районів Кушки і Термеза і за досить короткий час зайняли великі міста Герат, Фарах, Кандагар та інші. Тим часом радянські спецслужби приступили до заміни афганського лідера на свого маріонетку Бабрака Кармаля.
Увечері 27 грудня загін спецпризначенців КДБ СРСР перервав зв'язок між стратегічними об'єктами у Кабулі та почав штурм резиденції Аміна. Операція зі захоплення цієї будівлі, відомої як Палац Тадж-бек, тривала 40 хвилин і зрештою завершилася успіхом радянців. Аміна було вбито, а разом із його палацом були захоплені і всі ключові будівлі Кабула. Окрім цього, силами радянських десантників було захоплено будівлю Генерального штабу афганської армії, а його керівника Мохамеда Якуба ліквідовано. Це було зроблено для того, щоб він не встиг віддати накази афганським військам чинити опір діям радянських солдат. Після завершення операції нового лідера Афганістану Бабрака Кармаля під охороною доставили у Кабул. Звідти він почав вести політику, повністю узгоджену із Москвою. Таким чином, СРСР за лічені дні повністю підкорив уряд Афганістану, його армію, органи безпеки і великі міста із прилеглими територіями. Але йому не вдалося підкорити народ, який тепер отримав новий потужний стимул до опору, а саме звільнення своєї країни від іноземної окупації. Всі повстанські сили тепер були об'єднані навколо цієї мети та взялися наполегливо її досягати, у чому їм допомагала міжнародна спільнота. Реакція демократичного світу на радянське вторгнення була різко негативною. До конкретних рішень вдалися Сполучені Штати, які оголосили заборону на поставку до СРСР зерна, а також висловили бойкот майбутнім Олімпійським іграм у Москві. Поряд із цим вони продовжували активну підтримку повстанського руху в Афганістані, тренуючи їхні сили, поставляючи зброю, кошти та інформацію. І саме із цим мотивованим і забезпеченим всім необхідним рухом вже зовсім скоро доведеться зіткнутися самовпевненому радянському командуванню. Вже на початку січня 1980 року радянським військам в Афганістані вперше довелося вступати у бій. Щоправда, це не був бій проти моджахедів або борців за віру, як називали себе повстанці, а проти своїх союзних афганських військ. Тоді у провінції Баглан підняв заколот один із афганських артилерійських полків, солдати якого вбили всіх місцевих радянських радників. На придушення цього виступу були відправлені радянські сухопутні сили за підтримки авіації. Наслідком цієї битви стала загибель близько 100 афганських військових. Совєти тоді понесли мінімальні втрати, але у подальшому, коли вони зіткнуться безпосередньо із моджахедами, жертви будуть набагато більшими. Перший серйозний бій, у якому СРСР зіткнувся із моджахедами, відбувся 29 лютого у провінції Кунар. Тоді батальйон радянських повітряно-десантних військ здійснював завдання із придушення заколоту афганських сил, які перейшли на бік повстанців. Вони просувалися через гори у напрямку міста Асмар, де розташовувався штаб заколотників. Але під час цього проходження совєти потрапили в оточення моджахедів, які зайшли у їхні фланги та тил. Пересуваючись групами по 15-20 осіб, повстанці раптово з'явилися зі всіх сторін навколо свого ворога, користуючись особливістю гірської місцевості.
У цій ситуації радянські командири розгубилися, в результаті чого виникло непорозуміння між діями окремих підрозділів. Як наслідок, десантники втратили вбитими 37 солдат, а сили моджахедів на чолі із польовим командиром Асіл Ханом на кілька днів подовжили заколот у провінції. Згодом тактика моджахедів, яка полягала в діях малими групами та організації засідок, принесла іще більше успіхів для них. Так, у травні поблизу міста Асадабад в оточення повстанців потрапила рота 66-ї мотострілецької бригади на чолі із старшим лейтенантом Заколодіжним. Сили радянських солдат загалом налічували близько 90 осіб, яким протистояла значна кількість моджахедів, що організували вмілу засідку для ворога. Внаслідок запеклого бою радянські піхотинці втратили 46 солдат вбитими, серед яких було і 3 офіцери. Але одне із найкривавіших зіткнень за всю війну відбулося 3 серпня 1980 року. Цього дня радянський розвідувальний батальйон за підтримки мінометної батареї зіткнувся із переважаючими силами моджахедів у провінції Бадахшан. Це був черговий приклад вдало організованої засідки повстанців, яка закінчилася черговими серйозними втратами для радянської армії. У жорстокому оборонному бою СРСР втратив 49 бійців загиблими і майже стільки ж пораненими. Проте були у радянського командування успіхи у перший рік повноцінної війни. В середині листопада була розпочата спільна радянсько-афганська військова операція під кодовою назвою «Удар», яка проводилася у провінціях Кабул, Парван і Баміан. У ній взяло участь близько 16 тисяч військових за підтримки сотень одиниць бронетехніки та авіації. Це була потужна сила, але моджахеди не відступали і чинили запеклий опір. Однак згодом його все ж зламали. За радянськими даними, повстанський рух тоді втратив понад 500 осіб загиблими, але точна кількість невідома. Однак ця перемога нічого не означала для радянців та їхніх союзників, оскільки повстанський рух практично не відчув цих втрат і продовжував чинити всебічний спротив окупантам. Особливо потужний опір моджахеди здійснювали в одній із найгарячіших точок усієї війни, а саме у Панджшерській ущелині. Саме на неї звернуло свою прискіпливу увагу командування радянської 40-ї армії. У Панджшерській ущелині зосередилося одне із найпотужніших угрупувань моджахедів на чолі із визнаним польовим командиром Ахмадом Масудом. Тому радянське командування намагалося вибити його звідти і встановити свій контроль над цим стратегічним гірським проходом. Окрім цього, розгром військ Масуда міг значно послабити рух опору, чого активно домагалася Москва та її маріонетка в Кабулі. Ще весною 1980 року СРСР спробував вперше завдати удару по моджахедам силами до 1000 бійців, але вони не змогли досягти успіху. І з настанням квітня 1981 року вони спробували атакувати вдруге, але і цього разу повстанці не допустили їх в ущелину.
Моджахеди навіть спромоглися організувати наступальні дії у відповідь, що вилилося у серйозну загрозу для Кабула, до меж якого впритул проникали загони Масуда. У цій ситуації радянські солдати почали готувати нову атаку на Панджшер. Але водночас вони зосередили свою увагу на потужному укріпленому районі повстанців у провінції Нангархар. Там, поблизу афгано-пакистанського кордону, розташовувався великий гірський комплекс, який налічував сотні тунелів і був відомий як Тора-Бора. Радянці спільно із афганськими силами спланували його захоплення, маючи мету позбавити повстанців засобів для оборони і перекрити їм дорогу із Пакистану. 18 червня радянсько-афганські підрозділи розпочали штурм комплексу і врешті змогли зайняти його на наступний день. Це було значне досягнення для Москви, але аж ніяк не вирішальне і навіть не переломне. Вона все ще прагнула встановити свій контроль над Панджшерською ущелиною, звідки повстанці наносили СРСР спустошливі удари. Вже у січні 1982 року поблизу цього гірського проходу розгорнулися запеклі бої, але черговий радянський наступ розпочався у травні. Цього разу командування 40-ї армії підготувалося серйозно і здійснило масштабну висадку повітряного десанту, який налічував більше 4 тисяч бійців. Окрім них, участь у операції приймало ще 8 тисяч радянських солдатів за підтримки афганських частин. Користуючись своєю технічною перевагою, совєтам вдалося прорвати оборону моджахедів по всій лінії фронту у 120 кілометрів. Сили повстанців чинили відчайдушний спротив, але переламати ситуацію на свою користь не змогли. Операція тривала близько місяця та завершилася встановленням повного контролю радянських військ над ущелиною. Однак для її постійного утримання бракувало сил, які необхідні були на інших ділянках. Тож більшість підрозділів невдовзі було звідти виведено, але все ж для збереження часткового контролю над Панджшером було залишено загін особливого призначення на чолі із майором Керембаєвим. Загалом радянські війська в ущелині налічували тепер близько тисячі солдат, чим неодмінно почали користуватися моджахеди. Їхні групи знову проникали у Панджшер, відвоюючи свої втрачені позиції. У відповідь червоні знову організували операцію в ущелині, при цьому застосовуючи всі наявні вогневі засоби і знищуючи всіх, у тому числі жінок із дітьми. Саме тактика тотального винищення населення була визначена СРСР як ефективний засіб протидії повстанському руху, тож постійно застосовувалася під час бойових дій. Це стало одним із основних і наймасовіших військових злочинів радянських солдатів в Афганістані. Так, до прикладу, у вересні 1981 року червоні вчинили масову різанину у провінції Логар. Там, у процесі проведення зачистки, вони свідомо вбили понад 100 мешканців поселення, вважаючи, що серед них ховаються моджахеди. Окрім масових вбивств цивільних, солдати займалися мародерством, насиллям щодо афганських жінок та дітей, руйнуванням їхніх осель та навіть цілих містечок. Такі дії червоних природно викликали тільки посилення опору у повстанців.
Вже у грудні 1982 року вони фактично повернули свій контроль над Панджшерською ущелиною, змусивши радянські війська покинути свої позиції. Оборонятися там залишилися лише загін спецпризначенців Керембаєва та кілька інших підрозділів. Їхня доля залишалася невизначеною, але зрештою і вони покинули ущелину навесні 1983 року, перебуваючи під загрозою повного знищення. Так завершилися для Радянського Союзу два перших роки протистояння із афганськими повстанцями. Але вже у наступні місяці ситуація стане кардинально іншою, і СРСР почне втрачати свої і без того непевні позиції в цій неспокійній країні. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!